На реабілітації після інсульту сорокарічний Вадим Підвальний, розповідає, родом із Гайсина. Інсульт переніс три роки тому. В чоловіка частково паралізовані ліва рука і нога. Відділення реабілітації Ладижинської міської лікарні – четвертий заклад, де відновлюється. Відділення реабілітації на базі Ладижинської міської лікарні почали облаштовувати наприкінці дві тисячі двадцять третього року, розповів Суспільному директор закладу Віталій Клименко. На це витратили вісім мільйонів гривень.
Зробили поточні ремонти, а саме головне, що виконали вимоги інклюзивності для даної будівлі. За грантові кошти в основному ми отримали обладнання, яке вимагалось примірним табелем оснащення для стаціонарних реабілітаційних відділень. Те, що нам не вдалося знайти у благодійників, то ми вже докупляли за кошти міської ради.
Відділення працює з вересня, розраховане на двадцять ліжкомісць. За місяць реабілітацію тут пройшли двадцять сім пацієнтів, двадцять з яких військові, говорить завідувачка Світлана Григоренко.
Ми вирішуємо, чи це стаціонарна реабілітація, чи амбулаторна. Це можуть бути після ендопротезування суглобів, наприклад, якщо, наприклад, ми говоримо, чи після інсультні пацієнти, в яких чим раніше почата реабілітація, тим краще.
Фізична терапевтка Вікторія Бражна каже, навчає пацієнтів вправам, які допомагають покращити не лише фізичний, а й емоційний стан.
Ми можемо застосовуємо бігову доріжку, пасивні і активні вправи на наших апаратах, обов'язково задіюємо шведську стінку, загальні вправи, які були поставлені метою фізичного терапевта, гімнастика.
Два тижні на реабілітації перебуває військовослужбовець Сергій Бондаренко. Чоловіку сорок шість, родом із Ладижина. Минулого року Сергія мобілізували. У жовтні двадцять третього під час виконання завдання на Донецькому напрямку був поранений. Залишився без частини п'яти.
Наступив на мину. Нічого. Отделався легким испугом. <laughs> Бачив, що з людьми ці міни робили, то мені дуже повезло, скажімо так.
п'ятдесятичотирирічний Юрій Погорільчук відновлюється після операції на колінному суглобі. У відділенні реабілітації третій тиждень, каже.
Прогрівання, лазер, туди-сюди, ну, плюс тренажери. Ну, в принципі, улучшення є.
Працюють з пацієнтами і ерготерапевти. Вони навчають самообслуговуванню, помити посуд, приготувати їжу, навички, які відпрацьовує Володимир Северин після поранення руки. Каже, пішов на війну на початку повномасштабного російського вторгнення. Торік у лютому на Донеччині отримав мінно-вибухове поранення.
Минно-осколочное ранение, вот, перебиты два нерва, были перебиты артерии и вены, меня вот нормализировали.
Вот, и потом по, по госпиталям, год по госпиталям.
У супроводі ерготерапевта Володимир робить вправи і на відновлення нервових закінчень кінцівки. Всі послуги у відділенні реабілітації безкоштовні, каже завідувачка Світлана Григоренко. Наразі тут перебувають чотирнадцять пацієнтів, дев'ятеро з яких військові. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.